Продолжаем. Дня. Сьогодні у нас начався сезон ремонту. Як я казав, ліса зараз мало хто бере. Рештовку майже не бере, але є время, щоб зробити гідроциліндри на задньому гідроборту. Тому сьогодні ми будемо міняти їх тут, тому що все пливе, все аж капає, все лється. Тому предстоїть трохи така нормальна робота. Тут даже циліндр лопнув. Я, в принципі, нічого не піднімаю, але прийшлось собі, коли строївся, ну, привезти цемент, палету і вирішив згрузити. По глупості лопнув шланг. І що, впав резко, і тут сломався. Сломався циліндр. Тому, хто не бачив, зброшу коротеньке відео, як він сломався, як ламаються циліндри, якщо лопає гідро, якщо лопає шланг, то шланги міняйте. Ну і заодно поміняємо всі шланги, зробимо ревізію. Зараз тут все чистимо, тому що тут дуже все грязне. Бачите, треба все вичистити, щоб хоч ключ не засрати. Ну і вибивати його. Трошки зараз крупне таке почистимо, що чиститься, а потім знімемо циліндр, все остальне почистимо. Зараз поки що робимо. Так що вичищаємо, потім будемо вибивати ці пальці, я розкажу вам, тяжко вони виходять чи ні. Якщо задумаєте міняти такий гідроборт, максимально 750 zepro. Так, прикипел в алюминий. Ладно, переключимся пока на эту сторону. Этот видите, сразу пошла. Что так? Продолжаем. О, уже ще більше пішов. Вже міліметра 3.
Дивимося. Пішло, не пішло? Ні, не пішло. Погано. Погано, що не пішло, а должно було піти. Я вже зробив. Надо зараз вибити верхній. Потім циліндри опустяться. Можна буде якось вибити нижній. Зараз треба вибити верхній. Циліндри. Щоб не зажимало. Ми вибили пальці. І циліндри у нас опустились на низ. І тепер треба якимось чином вибити цей палець основний. Циліндри у нас всі впадуть на доску, на пол. Короче, прийшлося зняти цю защиту. Бо ну ніяк не долізти. І номер така сама кріпиться, воно дуже просто, два болтика. З тої сторони там є он прорезь. Вот, там есть прорезь, и можно заставить, а тут заглушку надо снять, и там он придержать и відкрутить ключиком на 19. Нічого особо сложного нема, але приходиться мудохатися. Продовжуємо. Решили все-таки опустити, тому що нікуди не залізти. Дуже погано бить, ще можна, ще гідробортом нагріє зверху, по голові дасть. Отже, ці пальці знімаються нормально, ці верхні. От нижній той палець, а он працює, де бить. Вже не хоче зніматися. Зараза. Коротше, еле пішов. Ось. Видно, він трохи пішов. Ось. Ось, трохи пішов. Коротше, б'ю кувалду. Ну, еле йде, а той взагалі стоїть мертво, не знаю, як його. І гріть тут не поможе. Наверно, може розтяжка, а може зараз принесу мощнішу кувалду. Падла не хоче, щось остановилось. О, я пішов. Пішов. Пішов.
Вже трохи вечоріє, вибив я ці злощасні пальці. Все повибивав. Так що ж, виб'ю ще оцей палець. Оцей, що тримає цю палку ось. І хоча, наверное, он не шатається. Ну, пальці изношені так собі, не сильно. Есть, конечно, износ. Але не такий, щоб був критический. Но есть. Есть износ. Хотя, може, і не маленький. Есть. А короче, щось не фокусується. Есть невеликий. Износ есть. А може, і великий. Хто його знає. Якщо не собі робить, так можна собрати. І хай їздить. Зняв я циліндр, помив повністю. Ну, як міг, так помив, в бензині помив. Так, якщо треба маркировка кому, то тут можна подивитися їхня маркировка, що на них написано. Ну, вони, виходить, два одних однакові, два других однакові. Бензином мив, оце від бензина ця маркировка розтворяється. Ну, в принципі, тут все видно. Грубо говоря, по маркировке два довгих, два коротких з краю лежать. От і все. Зараз відкручуємо клапана. Оці згони відкручуємо і будемо вести на ремонт. Тут ще гідроборт же ж лопнув тоді шланг, то виходить согнути оцей, скажімо так, оця така приблуда согнута. Її тоді ми приварили, щоб лиш би машина була. Але це все треба буде обрізати. Шток согнутий. З різьбою треба буде виточити новий. І оцей обрізати і переварити оцей таку цю приблуду. Це, звісно, ну, трохи зношені. А що тут? Якщо прийдеться заміну. Цей пальці більш-менш. Нема тут нічого зношеного. З цієї сторони теж, ну, чуть-чуть є, ну так. Ще можна пустити. А оці два пальця дуже сильно зношені. Надо їх міняти під заміну. Коротше, розбираємося, веземо, купляємо запчасті, а там буде видно.